Всім добрий вечір, мирної суботи. А, в мене є права транслювати, я можу.
Плюс.
Добре. А, в мене поганий інтернет, сподіваюся, що Бог благословить, і ми зможемо цю тему до кінця дослухати. Я не знаю, що сталося. Сьогодні приїхав з дому молитви, вдома дуже поганий інтернет. Е, вийшов з телефона, сподіваюся, що все буде добре. Е, так, дійсно, тема цікава. Е, цікава в якому ракурсі. Знаєте, я взагалі історію дуже не люблю. Ну, як так. Я ніде її не любив, ні в школі, ні в училищі, ні в інституті, ніде я не <laughs> любив історію. Але історія як засіб місії, як засіб показати, хто ми, чому ми вважаємося церквою останнього часу, яке наше покликання, яка наша місія, в такому ракурсі історія для мене цікава. Дати це взагалі смерть, я запам'ятати їх не можу нічиїх, я день народження рідних з трудом запам'ятовую, от, але ну, намагаюся. Зараз я е, е, попробую продемонструвати екран, тому, друзі, ви не ображайтеся, я е, відео виключу, бо це все з телефона, там і так не буде відео, якщо я буду транслювати, добре? Секундочку, так. Скрін. Так, і оце. Всім видно екран?
Так, все помітно.
Та-да.
Добре, дякую. Е, зараз я собі ще виставлю телефон, щоб зручно було. Так, ще з телефона не проводив. Це мій перший досвід з телефона, так що вже як вийде, так, так вийде. <laughs> А, добре, друзі, е, на цей рік в планах е, у мене, як служителя церкви, і в нашій громаді, де я звершую служіння, є е, таке бажання, е, щоб ми дослідили на протязі цього двадцять четвертого року нашу самоідентичність. Якщо ви пам'ятаєте, в січні місяці ми з вами мали першу зустріч на цю тему. Хто пам'ятає, хто був, ми говорили з вами про, ну так, трішки, небагато ми говорили про історичні передумови виникнення адвентизму, якщо ви пам'ятаєте, так, щоб нагадати коротко. Ми говорили, що таке адвентизм, від якого слова воно походить. Ми бачили, до речі, на фотографії це громада в Гусятині. Кому цікаво, можете подивитися з такого ракурсу її. Тут більше <laughs> фотографія житла служителя, другий поверх. На першому це в нас звершується служіння. Так от, адвентус, всі ви знаєте, це від латинського слова, пришестя.
І ось чому ми являємося адвентистами. Ми з вами розглядали, що були певні фактори історичні, які сприяли виникненню нас взагалі як таких, як організації. Це було чотири фактори. Ми не будемо зараз деталі даватися, просто коротко нагадаємо, які це чотири фактори. Це політичні, економічні, соціальні, релігійні фактори, які сприяли утворенню нас як Церкви Божої. Ми коротко розглядали історію виникнення з тисяча вісімсот сорок четвертого по дві тисячі двадцять четвертий рік, чим церква живе, як вона рухається, що вона робить. Ми розглянули а, шляхи, якими вів нас Господь. Е, так, ми пригадуємо біблійний вірш першої книги Самуїла, сьомий розділ, дванадцятий вірш, «Аж доти допоміг нам Господь». Ми говорили про формування доктрин церкви і роки, коли це було. Ми говорили про створення церковної організації, як це було, про санітарну реформу, якщо ви пам'ятаєте. І говорили про ряд президентів, які завершували служіння а, на протязі багатьох років, формуючи, доповнюючи нас як церковну організацію, як церкву Бога на землі. Ну і, звісно ж, ми говорили про Теда Вільсона, президента з дві тисячі десятого року, який звершує своє служіння по сьогоднішній день. Це наша невеличка громада, тут ви бачите, <laughs> якщо так подивитися, троє людей активу, двоє дітей, двоє переселенців і один приятель. <laughs> Це на новорічну програму ми були так зібралися невеличкою такою кількістю. І сьогоднішня наша зустріч, вона називається «Що означає бути адвентистом?». Це якби друга тема цього циклу. Якщо у вас буде бажання, в майбутньому ми продовжимо, і коли буде змога у мене знову бути у вас, проповідувати, то ми продовжимо наші ці теми. Отже, що означає бути адвентистом? Хотів би невеличкий, знову ж таки, екскурс, щоб ми могли побачити, що ж сталося двадцять другого жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року і після цього. Ми знаємо про те, що були розділені деякі віряни, і одні говорили про те, що нічого не сталося в цю дату. Вони, так би мовити, називалися адвентистами відчинених дверей. І були інші, як би мовити, адвентисти зачинених дверей, які говорили, що пророцтво повністю виповнилося. Але на цьому не зупинилося. І насправді прихильники зачинених дверей розділилися ще на дві течії. Для чого ми це зараз говоримо? Щоб побачити, де ми в цьому всьому. А, отже, перша течія – це вони вірили в те, що Христос прийшов духовно в серця. А, серед цієї групи було дуже багато фанатиків, вони говорили, що ніякого приходу фізичного не буде. Христос уже прийшов, Він живе уже в серці, царство уже в серці. Тобто все виконалося, що говорилося, але це все в духовному значенні. Друга група людей, які говорили про те, що так, пророцтво виповнилося, але була певна помилка в інтерпретації. І от богослови дійшли висновку, що а, фактично дата була правильною, але неправильне було пояснення, що сталося саме цього числа. Ну, звідси, друзі, і пішли лідери адвентистського руху.
Такий коротенька така цитата: із трьох гілок, перерахованих вище, третя група з'явилася останньою. Фактично, між тисяча вісімсот сорок четвертим і тисяча вісімсот сорок сьомим роками ця група не мала жодної видимої організації. Швидше, майбутні адвентисти сьомого дня просто складалися з окремих груп, які об'єдналися для того, щоб разом вивчати Біблію. І ви знаєте, коли я читаю ці слова, я думаю, скільки сьогодні, можливо, нам цього не вистачає. Ми плануємо, у нас є різні якісь організаційні заходи, проекти, програми, все в сукупності, ми щось разом це все думаємо, якісь різних людей шукаємо. А насправді успіх був тоді, коли люди просто об'єдналися навколо вивчення Біблії. Бог почав відкривати їм істину. Тобто, іншими словами, хто такі адвентисти? Це ті, хто досліджують Святе Письмо, хто шукає золото, золото у Святому Письмі, золото у Біблії. Копаючи глибоко, знаходячи його, ми отримаємо успіх у всіх аспектах іншого життя. А, отже, люди ці, вони вивчали Біблію, намагаючись відповісти на запитання, насправді, що означає бути адвентистом. Хотів би, щоб ми разом з вами, хто має можливість, будь ласка, відкрийте Біблію, щоб я вже відповідав тільки за е, трансляцію, тому що ну, десь потрібно бачити, що робиться тут і там. А, Святе Письмо, книга Послання до Галатів. Хто має змогу, відкрийте, будь ласка, п'ятий розділ і прочитайте, будь ласка, з дев'ятнадцятого по, ну, скажімо, по двадцять четвертий віршик. Будь ласка, ну, по двадцять шостий, да, ми бачимо на екрані по двадцять шостий, тому давайте зачитаємо з дев'ятнадцятого по двадцять шостий вірш. Послання до Галатів, будь ласка.
Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо. Не став, не ставаймо марнославними, не дратуймо одне одного, не заздрім одне одному.
Дякую. Е, фактично, ці тексти, ми могли б, <laughs> знаєте, на них десь зупинитися, тому що е, ми побачили, які е, є плоди не від духа, і це фактично, ну, це не означає, це означає, що ми тоді не адвентисти, скажімо так. І є плід духа, це означає, що ми, е, от що означає бути адвентистом, це виконувати, мати оці плоди Духа Святого, і які були зачитані в цьому тексті. Але, ну, знову ж таки, ми ж е, люди-копачі, копачі істини, копачі золота. Е, тому давайте ми чуть глибше зануримося в це питання, що ж означає насправді бути, е, бути адвентистом.
Ви знаєте, що взагалі дуже важливим запитанням для, в принципі, будь-якої конфесії, будь-якої релігійної групи, це є запитання, а що є основним джерелом авторитету та влади? Якщо ми сьогодні задамо це запитання самі собі, от ми адвентисти, от що для нас, ну от, будь ласка, хто може висловитися, що для вас особисто є джерелом авторитету та влади? Будь ласка, хто може сказати, що для вас є джерелом? Алло, мене чути?
Ну, можливо, так, так, можливо, принципи, е, які записані у Біблії, те, що говорить Біблія, е, Божий закон, постанови.
Дякую. Дякую. Звісно, так, Біблія. Ви знаєте, що коли ми подивимося навіть в історичному контексті, от нас дуже часто називали, а, ну, адвентистів сьомого дня називали людьми книги. От якщо ми подивимося на сьогодення, чи можемо ми сьогодні назвати, от так в загальному, глянувши на, от в Україні, наприклад, на церкви, на громади, на зібрання, які є малі групи, інші, які збираються, чи можемо ми назвати цих людей людьми книги? Чи ми просто стали людьми по інтересах, десь клубом по інтересах? Так, нам приємно бути в цьому колі, ми знаємо один одного, знаємо проблеми один одного, ми десь вже молимося один за одного, але чи виходимо ми за рамки цього? Ви знаєте, що по історії, якщо ми глянемо, люди книги – це ті, які досліджували Біблію і йшли з цими знаннями в маси, йшли до людей. От якщо ми сьогодні поговоримо, чому таке низьке зростання церкви, чому так мало, можливо, сьогодні нових людей приходить до пізнання істини. Е, я не побоюся цього сказати, десь такий дати діагноз, можливо. Ми перестали бути людьми книги. Ми стали людьми церкви, людьми, не знаю, там, якихось, можливо, вже традицій внутрігромадних, які ми можемо десь мати. Але ми десь перестали бути оцими людьми книги, які дійсно копають глибини для того, щоб дізнатися. Ви знаєте, я навіть більше цього скажу. Знаю багато братів, які десь готуються до служіння, десь шукають, можливо, проповіді чиїсь, пробують їх переробляти десь, можливо, розумієте, але це все не те. Коли людина сама дослідила Слово Боже, коли вона сама знайшла оту золоту глибу, наскільки більше вона запалить серця людей, знайшовши сама, знайшовши і дослідивши самому от щось цікаве Святого Письма. Знаєте, то я думаю, що сьогодні, якщо би ми повернулися до цього поняття люди книги, ми би отримали велике благословення. І наші церкви, громади в багатьох містах і за кордоном, і тут, на Україні, могли би дійсно мати можливість зростати і не просто зростати на одну людину в рік, А це би десятки, сотні людей приймали би вістку істини. Знаєте, насправді для проповіді Слова Божого не потрібно щось над е, нове видумувати. Нам потрібно просто об'єднатися навколо Святого Письма, просто читати Біблію. І вже Дух Святий торкатиметься і змінюватиме серця людей. Отже, що для справжнього адвентиста являється авторитетом? Звісно, тільки Біблія, соло скриптура. А, давайте подивимося, як про це писав, писала Елен Уайт, а, яка мала дар пророцтва. І, і ось що вона писала. Дослідіть Писання ретельно, шукайте, що є істина. Істина нічого не втратить від ретельного дослідження. Дозвольте Слову Божому говорити за себе, дозвольте йому бути його власним тлумачем. Далі вона пише: є страшна лінь, якою захопилися багато служителів, які думають, що іншим потрібно досліджувати священні тексти, те, що вони вимовляють, вони називають істиною, але вони не впевнені, чи насправді це біблійна істина. І це Елен Уайт закликає нас повернутися до Святого Письма, повернутися до розуміння, що ми люди Біблії, люди книги. А в чому причина? Чому ми сьогодні так мало читаємо? Знаєте, дуже багато авторів, коментарів є сьогодні, які коментують різні тексти Святого Письма. Книги Даниїла, книги Об'явлення, Євангелія, синоптичні Євангелія, Євангелія від Івана, інші. Сьогодні настільки багато коментарів, що нам, ну, що заважає відкрити коментар, подивитися, а що про це написав, там, наприклад, чи Райт, чи будь-хто інший, хто написав, що на цей текст Нового Завіту або на текст Старого Завіту. Тобто оця страшна лінь сьогодні забороняє нам по-справжньому відчувати себе людьми книги. І в іншому місці ми знову ж таки читаємо, багато хто, бага, я повторюю, багато хто буде втрачений, тому що вони не вивчали Біблію на колінах з наполегливою молитвою. Слово Бога викриває брехню. Біблія має бути нашим стандартом для будь-якої доктрини та практики. Ви чуєте? Для будь-якої доктрини та практики. Сьогодні Господь бажає звертатися до нашого серця. Він бажає говорити до нас, навчаючи нас істини і навчаючи, як цю істину донести іншим. Але вибачте мені, а як Бог може навчити? Я приведу такий приклад. Як може викладач навчити? Ми сьогодні говорили, я чув про школу, так, про академію. Як може викладач навчити студента або учня, якщо він не прийде на пару? Ну, от є пара, я вам там дам завдання, щось почитайте, щось будете знати. Якими спеціалістами ці студенти вийдуть? Або ці учні? Повинен бути викладач, повинен бути той, хто матиме зоровий контакт, хто матиме живе спілкування. От Біблія – це живе спілкування нашого вищого викладача, Бога, по відношенню до наших сердець.
Ми ну, всі знаємо цей текст, друге послання до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Я, ви можете його вдома собі прочитати повністю, але хотів би саме оцю частинку. Усе писання вчителем натхненне, Богом натхненне. Друзі, коли ми відкриваємо Біблію, Бог говорить до нашого розуму, до нашого серця. Ми змінюємося у вчинках, змінюємо в думках. Ніколи зміни не відбудуться, якщо Біблія не стане центром нашого з вами спілкування, нашого з вами думок і практик життя. Також, друзі, для адвентиста авторитетом є дух пророцтва. Дух пророцтва був на пророках у Старому Завіті, у Новому Завіті. І також дух пророцтва благословив даром сестру Уайт, Елен Уайт. Тому вона також являється для нас авторитетом. Ось що сама Елен Уайт пише. Бог має якусь мету у тому, що відбувається. Він хоче, щоб ми звернулися до Біблії і отримали свідчення Святого Письма. Друзі, ніколи пророки не звертали увагу на самих себе. Ніде ми в Біблії не знайдемо, що от пророк, він от каже, от я такий, от ви слухайте, що саме я кажу. Якщо ви уважно читали Святе Письмо, ви бачили, що здебільшого пророки говорять так написано, або так говорить Господь. Елен Уайт, будучи пророком, використовує цей самий метод. Вона закликає звернутися до Слова Божого. І вона говорить, так говорить Бог. Ви знаєте, чому сьогодні в церквах є так багато розбіжностей? Хтось тягне вправо, хтось вліво, хтось йде прямо, хтось вертається назад. Це все наслідки лінивого дослідження, друзі. Ми відкриємо Біблію, прочитаємо один текст, думаємо, що цього достатньо. Але насправді, якщо ми поглянемо на першу апостольську церкву, на тих, які мали успіх, вони щоденно досліджували Біблію. Щоденно, не просто читали її історичну книгу, я повторюю, я не люблю історії, але знання історичних подій ради місії, ради розуміння того, хто я, чому я в церкві адвентистів, воно вартує уваги. Тому нехай ліниве дослідження сьогодні, друзі, нас покине. І ми ревно повернемося до глибокого дослідження Біблії. Знаєте, на цьому етапі я...
Перепрошую, е, тут є рука, е, Іван хотів би щось додати.
Так, будь ласка, бо я не бачу.
Ага.
Будь ласка, будь ласка.
Ага, тут є ще одна проблема, крім лінощів. Певна підміна авторитету з'являється. Неофіт ще досліджує Біблію, перевіряє церкву.
Так.
Правильна вона, неправильна. Ага, раз збіглося, два збіглося, далі що? А далі все, що каже церква істинна, церква ж істинна, і вже Біблія перевіряється. Що я буду сам досліджувати, як все вже дослідили, а раптом я щось не те досліджу, а раптом щось десь за кафедри прозвучить інакше, Єлена Уайт щось інакше писала. Певний острах.
Дякую.
Так, дуже дякую. Друзі, ви мене перебивайте, бо я ж кажу, я ж не бачу нікого, у мене тільки слайди на телефоні. <laughs> Тому якщо маєте щось сказати, включайте мікрофон, сміло мене перебивайте, я не ображусь. <laughs> Добре. Дякую. Дуже гарна, дійсно слушна думка. Ми звикли вже, знаєте, вірити на слово. Раз повірили, раз перевірили, правда, другий раз перевірили, правда. Ну, а третій раз навіщо перевіряти? Ну, значить, правда. Знаєте, коли я прийшов до церкви, служитель, е- з яким я познайомився вперше, його перші слова були, я так запам'ятав це, перші слова його були, що «Віталік, ти завжди, коли ти чуєш мою проповідь, чи коли я щось розповідаю, чи коли я щось відкриваю, якесь дослідження, перевіряй кожне моє слово, бо я людина. І сатана може вплинути на мій розум, на мої слова. Але якщо перевіряти його всі слова святи, святим Писанням, Бог ніколи не помильний. Бог не дасть обманутися в своєму слові. Тому дійсно це дуже важливий принцип – кожного разу звертатися до Біблії. Знаєте, навіть, ну, скажімо, будучи богословом, десь дуже багато, знаєте, в голові знань різних, і коли тобі задають запитання, що стосується трійці десь, що стосується інших якихось таких, знаєте, болючих, можливо, питань, ти починаєш розказувати всі знання і багаж, який в тебе в голові. І насправді, інколи десь після цих всіх розповідей ти замислюєшся, а задумуєшся, а наскільки ти це, ну, розповів зі сторони Бога? Чи ти це розповів зі сторони всіх тих авторів, яких ти перечитав на цю тему? Чи ти це розповів зі сторони Біблії? Тому сьогодні дійсно нам дуже важливо, маючи сьогодні дуже багато ресурсів, але зосереджувати свій погляд на Святому Письмі і на Дусі Пророчому через Елен Вайт. Дякую. Е, також на цьому етапі я завжди е, ілюструю е, от те, що ви бачите на слайді, ілюстрація шляху Бога до людини і людини до Бога через святилище, через служіння в ньому, через храмове служіння. Зараз я не маю змоги малювати цю схему, але насправді, друзі, через усе Писання, е, коли ми дивимося на служіння святині, фактично це дійсно шлях до спасіння. Коли Господь зійшов зі свого престолу, приніс себе в жертву, він знайшов людину на загубшій території, в темному місці, бере цю людину за руку, ніжно її обіймає і веде назад через хрест, через пізнання Христа, через пізнання Голгофи, через пізнання любові Ісуса, повертається знову до престолу і нас приводить до себе. Цей шлях сьогодні кожна людина повинна прийти, якщо вона має бажання бути з Богом. Оця ілюстрація в Старому Завітній час, коли Бог був постійно з ізраїльським народом, сьогодні для мене вона особливо близька. І в темі, в циклі тем «Самоідентичність двадцять чотири» в нас буде десь в закінченні там тема про святилище. Це дуже глобальна, дуже велика тема, яка відкриває дійсно шлях Бога до людини, і потім, коли Бог бере людину за руку і веде її знову до себе.
А отже, для нас сьогодні ми повинні для себе взяти урок, що означає бути адвентистом. Зовсім коротко, тезисно. Ми б сьогодні, можливо, проговорили деякі речі, але хотів би, щоб ми тезисно для себе запам'ятали. Що означає бути адвентистом? Перше. Знати свою історію, шляху, яким вів тебе Господь. От зверніть свою увагу на те, як до сьогодні Бог вас вів. Як Він взагалі вас привів до церкви, як Він познайомив вас вперше з істиною Слова Божого, яка, якою була, можливо, ваша перша любов. Ви знаєте, <laughs> якщо говорити про себе, зовсім коротко, мені було п'ятнадцять років, і я пам'ятаю мою першу Біблію з червоною твердою обкладинкою. А, часто вимикали світло, я запалював свічку, сідав біля вікна і читав Біблію. І над кожним словом чомусь мені хотілося плакати. Знаєте, зараз, коли я про це роздумую, я собі думаю, уже тоді Бог в юному віці починав міняти моє мишлення, починав змінювати моє ставлення взагалі до Біблії, ставлення до речей, які там описані. І от з кожним роком все глибшого і глибшого пізнання Господа я розумів, чому я адвентист. Дуже багато чув такої думки. Ну, я адвентист, бо е, зараз я бачу, що ця церква найбільше говорить правду. Але якщо я побачу, що хтось говорить е, точніше, можливо, або правильніше, то ніщо не заважає мені перейти в іншу конфесію. Друзі, але якщо я знаю шлях, яким мене, мене вів Господь, я ніколи з цього шляху не зійду. Бо я бачу руку Божу, я бачу серце, яке відкрите, я бачу любов Господа, яка проявляється кожного дня над моїм диханням, над моїм вставанням вранішнім, ляганням моїм. Оцей марафон, який був повернення до жертовника, друзі. Господь привертає наші серця знову до себе, знову до тих подій, коли Він помер за кожного з нас, до тих подій, коли Він готовий нас за руку знову привести до свого престолу. З нашої сторони потрібна просто згода. Згода і вірність в нашому житті, нашому Творцю. Отже, що означає бути адвентистом? Знати історію шляху, яким вів тебе Господь. А розуміти, що основне джерело нашого богопізнання і служіння, в принципі, як такого йому, це Біблія. А, наявність дару Духа пророцтва, який відкрився через Елен Уайт. А, розуміння доктрин Біблії. Це не доктрини церкви адвентистів сьомого дня, я прошу ніколи не путати це. Доктрини Біблії. Фактично, доктрини церкви адвентистів сьомого дня – це є біблійне вчення. Тому, коли ми говоримо, давайте ми будемо в церкві навчати доктрин не церкви, а доктрин Біблії як основ віровчення. І, звісно ж, це служіння самого Христа і його привернення нас додому. Пам'ятаємо, друзі, що наш дім не тут.
Так, ми тут зараз є, у нас є свої будинки, у нас є свої сім'ї. Ми переживаємо важкі події в нашій країні. Але пам'ятаємо, що наш дім не тут. Книга, яку ви можете знайти, якщо знайдете десь, Теда Вільсона, яку він написав декілька років тому назад, «Ми майже вдома». Я рекомендую вам її знайти і прочитати, якщо ви її не читали. Це прекрасна книга, друзі. І я хочу також сказати сьогодні, що ми майже вдома. Але для цього нам потрібно усвідомити, хто ми є, чому ми саме на цьому шляху, чому ми саме ходимо до церкви адвентистів сьомого дня. Ми не просто ходимо як в звичне приміщення, в звичний будований будинок. Ми ходимо туди, тому що ми пізнали там істину, істину про живого Бога, яка змінила, друзі, наші серця. Що таке спасаюча віра? Це віра в жертву Христа. А в Христі наша ідентичність. Саме в Христі ми являємося тим, яким ми є насправді. Ми діти живого Бога. Давайте ми про це помолимося. Небесний Батько, дорогий люблячий Господь, ти бачиш, як часто десь лінь а, не дозволяє нам, можливо, лишній раз відкрити Біблію, заглянути в Твоє Слово, яке нас повчає, яке нас веде, яке відкриває нам повноту радості в Тобі. Насправді, Господи, сьогодні, коли в нашій країні йде війна і ми шукаємо миру, ми про нього говоримо, ми про нього молимося, насправді цей мир в Тобі. Ми знаємо, Господи, що буде у останні події нашої землі. Ми знаємо, що супроводжуватиме ці останні події. Ми просимо, щоб Ти, Господи, зберіг нас як щирих адвентистів, як тих, яких називали людьми книги. Ми дуже сьогодні потребуємо. Ми, Боже, самі по собі не можемо нічого. Ми можемо намагатися зранку встати, поставити будильник. Але насправді, Господи, якщо Ти не пробудеш, якщо Ти не дасиш нам мотивації, якщо Ти, Господи, не відкриєшся нам через Своє Слово, то ці вранішні наші пробудження, вони закінчаться. Ми так тиждень постаємо, ми два повстаємо, і ми далі будемо спати. Боже, Ти сьогодні кличеш кожного із нас. Ти торкаєшся кожного із наших сердець. Ми просимо, Господи, допоможи, щоб сьогодні, на цьому етапі, досліджуючи цю тему, Господи, ми могли зрозуміти, що означає по-справжньому бути адвентистом, мати любов, мати радість, мати мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віру, здержливість, лагідність, Господи, та інші складники. Нехай, Боже, Твій Дух спочиває на кожному з нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, за відкриті Тобою істини. Також просимо, Боже, щоб це розуміння і Твоя любов, і Твоє тепло торкалося тих, хто сьогодні захищає нашу країну. Боже, Ти є всюди. Ти є з нами в церкві, Ти є з нами вдома, і Ти є там, на фронті, на передовій, Господи. Захисти, врятуй. Ім'я Ісуса. Амінь.